Загиблі, поранені, пожежі та руйнування. Росія запустила по Україні 19 ракет. Наслідки невтішні. Просто зараз розкажемо усі подробиці. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. І знову масована атака на Україну. Сьогодні вранці ворог запустив по мирних містах 19 крилатих ракет Х-101 та Х-555. Протиповітряній обороні вдалося знищити 14 ракет. Деталі обстрілу повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Цитуємо. Під ранок ми бачили пуски крилатих ракет з літаків стратегічної авіації Ту-95. Розділились вони по кілька груп і здійснили пуски. Попередньо 19 крилатих ракет було запущено, кінець цитати. За його словами, ракети збивали на Київщині та Дніпропетровщині. Слідували вони спершу курсом до Дніпра, розповідає пан Ігнат, а звідти частина ракет попрямувала на Київ, а частина вдарила по об'єктах інфраструктури на Дніпропетровщині. На жаль, не вдалося збити усі. На жаль, відомо вже про загиблого, кінець цитати. У Павлоградському районі Дніпропетровської області внаслідок ракетного удару одна людина загинула, також є і постраждалі, двоє з яких у важкому стані. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА пан Сергій Лисак. Давайте процитуємо. На жаль, є один загиблий, попередньо четверо постраждалих. Наразі всі доставлені до лікарні, усіх оперують, дві людини у важкому стані, кінець цитати. Також армія РФ обстріляла з артилерії житловий сектор Нікополя. Унаслідок влучання ворожого боєприпасу у житловий будинок під завалами опинилася жінка 37-го року народження. Надзвичайникам вдалося врятувати постраждалу, зараз вона знаходиться у лікарні. На Київщині унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є інформація про пошкодження приватних будинків у декількох громадах області. Крилаті ракети, які ворог спрямував по столиці 8 грудня, ППО збила на підльоті, повідомляє місцева влада. Влучань не зафіксовано, але є інформація про пошкодження житла. Поліція показала збиту ворожу ракету та наслідки атаки на Київщину. Начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко розповів, що унаслідок падіння уламків пошкоджено три приватні будинки у двох районах області. У будинках вибиті вікна, двері, посічені фасади, частково зруйновано стіни. На щастя, постраждалих та жертв серед людей немає. Також вночі окупанти обстріляли Харківщину. Близько першої години ночі російські військові нанесли авіаудар по Курилівській громаді Куп'янського району. У Харкові рятувальники також ліквідували наслідки російської атаки. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив, що внаслідок 6 ударів по місту ракетами С-300 отримала поранення жінка 36 років, якій надали допомогу на місці, і 25-річний чоловік, який був госпіталізований. Зафіксовані також влучання по дитячому майданчику, пошкоджено житлові будинки, заклад освіти і близько 20 автомобілів. Усе виключно цивільні об'єкти. У Куп'янському районі рятувальники гасили пожежу після удару. Там пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок, горіли квартири на третьому та четвертому поверхах. Загальна площа, охоплена вогнем, склала 120 квадратів. Утім, пожежники ліквідували вогонь.
На жаль, унаслідок атаки одна людина загинула, ще одна дістала поранення. На Донеччині унаслідок ворожого обстрілу отримала поранення 72-річна мешканка Авдіївки. Поліцейські вивезли жінку з міста та передали рятувальникам, які транспортували поранену до лікарні. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк цьому випуску і, звичайно, залишити коментар. Побачимось.